Всім привіт! Сьогодні до мене на огляд потрапила ціла купа ось таких от норвезьких арктичних сухих пайків. Чим вони відрізняються від звичайних, чому саме арктичні? В них немає розігрівачів, тому що розігрівачі у дуже низьких температурах не працюють, як мають працювати. Тому майже більшість цього вмісту сухого пайку є сублімованим. На цей раз мені потрапило дуже багато вегетаріанських сухих пайків з різноманітними мюслями. Ось, наприклад, шоколадні мюслі, а також три сухих пайки не вегетаріанського походження, скажімо так. Логічно було б почати з меню №1. Ось такий зовні має вигляд сухий пайок. Він досить легкий і розрахований кожен з них на 1300 кілокалорій. Ось так вони легко відкриваються. Що ми бачимо всередині? Енергетичний батончик з карамеллю, чорний шоколад, 50% какао, кава чорна, волога серветка, жувальна гумка, основна страва, фруктові мюслі, ложка, у нас горішки, арахіс і ізотонічний енергетичний напій. Також у нас тут є такий пакет. І все. Це весь сухий пайок. Давайте окремо розглядати, дивитись кожен. Я почну з арахісу. Солодкий арахіс в медовій присипці.
Ось так він виглядає. Це солодка медова присипка. Основна страва. Ви бачите позначку вегетаріанська. Ось такий у нього пакет. Тут є декілька відривань, щоб можна було навіть у цьому пакеті заварювати. Ми саме так і зробимо. Ось так виглядають мюслі у сухому вигляді. Ось такі вони. Тепер додамо необхідну кількість окропу і ретельно перемішаємо. Закриваємо пакет і відставляємо, почекаємо, поки він завариться. Чекати треба всього лише 3 хвилинки. Перейдемо до інших страв. Це енергетичний батончик з карамеллю. Досить звичайний. Ось так він виглядає. Чорний шоколад. Він трошки вже побілів. Жувальна гумка.
Дві стандартні подушечки. Давайте зробимо енергетичний напій. Як і на мюслях, тут подвійне пакування. Всередині засіб каві блок. Ось такий лимонний напій. Додаємо води, ретельно закриваємо і перемішуємо. Тепер переливаємо наш напій у склянку, щоб вам було дуже гарно видно. Ось такий напій зі смаком лимону. Тепер зробимо каву. Що ж, наші мюслі вже заварилися. Давайте подивимось на них. Ось так вони виглядають. Бачимо дуже багато молока, родзинок, така досить поживна основна страва. До речі, вони дуже смачні. Тож, ось такий сухий пайок, розрахований на 1300 кілокалорій на один прийом їжі. Залишайтеся на каналі, ставте вподобайки, буде багато цікавого.